Озеро Бакота – унікальне диво України на півдні Хмельницької області. Це місце природної сили і людського смутку водночас. Адже за мальовничими пейзажами і цілющими джерелами приховується затоплене село з одноіменною назвою Бакота. А поруч з ним ще 27 сіл, 16 тисяч гектарів родючих земель, 100 гектарів лісу, незліченна кількість виноградників та садів, які поглинули хвилі Дністра 27 жовтня 1981 року. Це був наказ московської влади, офіційна мета якого – зведення каскаду гідроелектростанції на Дністрі.
Село своє я пам'ятаю з самого дитинства. Того, що я тут народилася і жила 27 років. Тут, у цім селі, вийшла заміж, родила першу дитину, і вже у 81-му році нас звідси виселили. Село просто було казкове. Це був маленький куточок раю. Тут на полях вирощували м'яту, лікарські рослини, ромашку, ногітки. І люди жили тут дуже гарно і дружно.
Чутки про виселення почали ходити ще в 60-х роках, а на початку 70-х вже приїздили оцінювальні комісії, вимірювали все, що мала родина – хати, сараї, хліви, курники тощо. Пропонували гарні гроші за умови, що жителі зруйнують свій дім своїми ж руками, бо дно майбутнього водосховища мало бути повністю очищене.
Всамперед було перепоховання кладовищ. Приїжджали хлопці молоді такі сюди до нас в село, і вони цим займалися. Викопували могили і перепоховували.
Прощалися мешканці зі своїм селом на свято Покрови 14 жовтня. Вони просто зібралися в центрі, стали на коліна й плакали, а потім розійшлись хто куди. Хтось придбав оселю в сусідньому селі, хтось майстрував власноруч хату з нуля.
Мені тяжко згадувати той час, бо це для людей була велика така трагедія покинути своє місце, своє гніздечко, де ти народилася, де виросла, де сама робила перші кроки, і твоя дитинка тут народилася і теж училася ходити і перші слова казати. Всі це дуже добре розуміють, що як жалко, якщо покидаєш свою домівку.
Вже 42 роки, як Бакота зникла з документів та з мапи України. Єдине, що лишилось – Свято-Михайлівський монастир, розташований на скелі Білої гори над Дністром. Це таємниче місце, про яке ходить чимало легенд. За одною з них, під час монголо-татарської навали середини 13 століття в печерах переховувались не тільки ченці, а й селяни з довколишніх сіл. Нападники пропонували їм зректись віри, а почувши відмову, замурували всі входи у печери разом з людьми. Так вони навіки тут і лишились. Сьогодні монастир виглядає дещо інакше. Через затоплення села обвалилась верхня скеля Білої гори, разом з нею пішли у небуття печери і усипальниця з настінними розписами і фресками. З усього набутого протягом століть збереглися лише залишки келій і поховань монахів, а також велика кількість руїн Михайлівської церкви. Втім, тепер це місце має символічне значення. Щороку, 14 серпня, колишні мешканці села з'їжджаються сюди та згадують свою батьківщину, бо в їх пам'яті рідна Бакота буде жити вічно.
Я хочу вам розказати такий вірш. Написала бакотська жіночка цей вірш про Бакоту. У ньому вона передала наш сум і наш біль за своїм селом. Бакота рідна, Бакота мила, глянеш зі скелі, а там лише хвиля. Розступися, хвиле, розійдись хоч трішки, дай село побачить і пройтися пішки. Кожну вуличку бачу, кожну стежку в селі. Дитинство своє босоноге не забути ніколи мені. Знали люди добре, знали бакотяни, що прийде синя хвиля, і села не стане. І стежка до річки, і подвір'ячко любе, усе це під синьою хвилю пішло, і тільки у серці мого покоління залишилась згадка про рідне село.